Всім привіт! І в цьому відео ми з Вороном поїдемо на озеро. Що ж, приємного перегляду вам! Зараз я вам все розкажу і покажу. Спочатку ми їхали в озеро і показували, знімаючи на відео, дорогу навколо озера. До озера їхати було трохи далеко, але ми з Вороном справились з цією дорогою. Ми випадково заблудились і попали на Львівський бетонний завод. Там, де роблять цеглу, там і багато всього. І ще за ним виднілося он таке гарне озеро, точніше пляж. Але воно було огороджено. Тут були лише рибаки і деякі відпочиваючі. Ми проїжджали далі. Навколо був нереальний краєвид, дома і он такий невеликий ліс, можна так сказати. Його дуже погано видно. Дорога була трохи погана, тому трохи трясло. Дивіться, яка вона погана, до речі. Наскільки ескаватори. Але ми щоразу ближче і ближче приїжджали до озера. Ми наближались і наближались. Тож дивіться. Так, Ворон, що ти тут робиш? Дивись, що я на себе одягнув.
Ага, це такий костюм спеціальний.
Він буде плавати.
Ще ворон мав костюм, в якому він буде плавати. Ми ж на озеро їдемо. І він взяв з собою костюм. Зараз подивитесь, який. Оцініть від 1 до 10, будь ласка, в коментарях.
Костюм, в якому він буде плавати. Ворон. Він десь там. Та що? Нічого собі, який костюм. Уху. О, бачите, який ворона костюм? Ворон. Ну, класний ворон. Так, я його в Китаї замовив. Угу. Сьогодні ми будемо майже 24 години на озері.
Він не промокає, до речі.
Зараз ми знаходимо шлях і скоро на озері будемо вже знімати наше основне відео.
Це було знято ще 3 серпня.
Ми все підготували. У мене є такі сонцезахисні окуляри. Приміряю їх.
Але викладаємо сьогодні.
Вони взагалі для денного, для світла, щоб в машині. Ну, але мені вони можна і використовувати як сонцезахисні. Давайте подивимось. Що сказати, круто. Так все яскраво зараз стало. Окуляри дійсно лайк.
Ставте лайк.
Поки ми ще скучно. Поки.
Он таке класне озеро. Ми вже майже-майже заїжджали. Ми з вороном взагалі в дорозі. Дорога була тяжка, і ми вже хотіли поплавати в озері. І ми вже доїжджали, і ми взагалі вже чекали, ну коли вже це озеро. І ми вже майже біля нього. Так от. Озеро все наближається, наближається і наближається. Ворон вже казав, ну коли ж, ну коли ж. І ми заїжджаємо.
Тесла.
Так, ворон вже підготувався у нас. Вон така трубка в нього навіть є. Гарний костюм, ворон, лайк.
Щоб дихати трубка.
І зараз скоро буде наш
Знаєте, таке є. Поки що ми їхали зранку і машин не було, а потім майже не було де поставити наш автомобіль.
прапор України.
До речі, гарний прапор України.
Он такий вид, друзі, он така зелена трава. Дуже гарно. Он там пес ходить якийсь. А отут от вхід. Ворон вже готовий. Готовий ворон? Та. Тут вхід. Ворон лежить, відпочиває в нас, і продовження буде в другій частині.
Пісок. Так, давайте дивимося ще другу частину. Вона ж у нас теж є. От друга частина.
Ще в нас є отаке коло для мене. Ну, ворон, я не думаю, що знадобиться. Я вмію плавати без кола. Ну і з колом. Ворон, так, іди. Ну давай. Плавати. Ну добре, ворон. Давай я тебе візьму і закину в воду. Так. Йдемо.
Озеро було дуже чисте, забув сказати.
Так, ворон, я тебе вже несу. І он, дивіться, тут маленькі рибки навіть плавають. І я. Так, тут є маленькі рибки, але дуже багато прям людей зараз. І їх мало. Давай, ворон, я тебе десь туди закину. О-о-о. Дивіться, ворон. Ух. Ну як тобі водичка? Так, йдемо поглибше тебе. Чу. Вже туди. Вже.
Так, давайте ворону трошки допоможемо, бо він поки що не вміє так добре плавати, як я. Ти вмієш добре плавати. Так, ворон, давай. Так, допливемо до сюди. Так. Давай, давай. Круто, ворон. Так. Так. Все. Далі він вже сам пливе. А ну попробуй знирнути. О, виплив. Ще раз. Виплив. Молодець. Ворон. Так. Йдемо сюди. Який щит? Ой, який щит, костюм ззаду.
Ми гарно повеселилися і провели час на озері. Ворон такі ласти оранжеві мав, такий костюм, гарний костюм, до речі.
Добре, ворон,
Респект тому, хто його робив.
Я зараз полежу. Допоможіть! Чуєте, це, здається, ворон. Йой, ворон, ворон. Я ж йому казав далеко не запливати. Тепер прийдеться його рятувати. Це отам далеко ворон. Ворон, тримайся. Я тобі зараз... Ловись за спасальний круг, ворон. Ворон, тримайся. Ловись. Зловився. Молодець, ворон, молодець. Ворон, я ж тобі казав далеко не запливати. Ти чому мене не слухав? Я не знав. Як ти не знав? От що буває, друзі, коли далеко запливаєш. Все, ворон. Дивіться, як далеко до берега. Що ж, ви ставте лайк, а ми поплили. Давай, ворон.
Ми пливемо з вороном.
Тут рибки плавають. Так, ми вже близько біля
Там, до речі, плавали дуже гарні рибки.
Давай.
Маленькі. Ну що ж, переходимо до третьої частини з вами, друзі. Так, а от третя частина.
Що ж, ворон поки сушиться, а я йду далі до озера. До речі, дивіться, які на пляжі тут камінці. Подивіться, такі тільки в мультфільмах Ворон UA.
Дуже гарні камінці.
Так, давайте ми попробуємо, скільки в нас по воді відскочить. У нас ще є там далі озеро, давайте покажу. Хтось якусь машинку забув. Пляж великий. Так, йдемо. Он, тут ще є у нас пляж. Ну, а там вже кінець, бачите, український прапор.
Там, до речі, люди стрибали.
Ну і рятувальники. Вон. Тут звідси навіть стрибати можна. Звідти отам, бачите. І краще не пробувати звідти стрибати.
Ми не стрибали, тому що в нас камера могла намочитися. І я думаю, що ми в наступний раз стрибнемо обов'язково звідти з вороном, але камеру ми купимо вже таку, яка не проникає під водою. Дуже класно, якщо багато лайків буде. Щось добре, дивіться далі.
Я найбільше боюсь, що камера промокне.
Так.
Якщо я звідти з'їжджу. Тут є пісок. Давайте щось підпишемо.
Давайте підпишись на канал, ми написали тут. До речі, люди прочитали і підписалися. Робоча схема.
Ану, прочитайте, що я написав.
Прочитайте, якщо
Підпишись на канал Ворон UA.
ви це прочитали, то ви підпишіться на канал.
І он такий лайк в мене.
Ну і лайк вліпіть свій.
Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк. Так, трошки змию руки. Хвилі такі сильні.
<laughs>
Руки.
Да. Так, ми знайшли гойдалку. Давайте покатаємо ворона. Так, ворон, тримайся. Ворон, ти круто. Я ж тобі сказав, тримайся. Все, тепер добре.
Ворон, так не можна робити.
Давайте сильніше.
І ви так не робіть, підписники. Гойдалка так скрипить. Ні, ну дійсно круто. Круто провели час.
Так, давайте виліземо наверх. Так, дивіться, де виліз ворон. Он прямо на... Привіт! Так, ворон зараз... О! Так, ворон зараз зістрибне і перелетить. Так, ворон, раз, два, три.
Ну, ви краще не стрибайте, а ворону можна, бо він літає.
О!
О.
Де ти, ворон? Я вже тут.
Ого, як.
Нічого собі ти скоро.
Ну і далі ми будемо кататися з гірки.
Ще є гірка.
Пізніше камера намокла, і я її сушив після цієї гірки.
О, гірка. Давай з'їдемо. Ворон, я краще з тобою, бо ти, щоб було все безпечно. Ну, ця гірка невелика, тут можна. Так, ворон нас зараз полетить, для надійності ми його закріпили. Так, ворон готовий. Раз, два, три. Ну як, ворон? <laughs> Дуже круто. Круто, казав ворон, тепер я. Так, я готовий. Раз, два, три. Так, я не знаю, щось погано записало. Камера вся мокра, але я ледве знімаю. Ніколи з камерою не їдьте з гірки, тому що вона повністю мокра.
Ну тут ми вже якийсь пес був місцевий, напевно. Ну, тут
Що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал Ворон UA.
люди гребли, тут там катамарани. Ну, дуже цікаво.
Ну там далеко катамаран є.
Думаю, що ми ще раз поїдемо в це озеро.
Ну а всім бажаю всього найкращого, тому що літо вже закінчується. Хоч ми і знімали відео 3 серпня, але виклали його зараз. Он така красива заставка. Можете відсилати друзям. От. Це відео. І ми гарно провели 24 години на озері. Повеселились з вороном. Надіюсь, таких відео буде більше. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім бажаю всього найкращого. До нових зустрічей. Вже осінню.